Сьогодні я вам хочу показати, як квітне у мене ванда. Ось маю такі дві рослини, вони дорослі. Вони, ну, років, мабуть, 15 їм, десь так. І от ванда, вона квітне постійно. На відміну від фалінопсисів, от у мене є і фалінопсиси, і катлі, але катлі, наприклад, у мене квітнуть восени. Фалінопсиси починають квітнути навесні, і в них дуже довго тривале цвітіння. А от ванда, вона квітне постійно в мене. От дивіться, у неї от оці, оце ось, да? Це от, не, отакі от сухі відросточки, і от теж, да? Це ну, бивші квітоноси. Он, бачите, скільки їх багато. От я їх дуже низько там не вирізаю, треба, мабуть, і подрізати їх. От в кожній пазуці листа у неї є квітонос, або потім корінець вилазить там, або от дітки. Дітки можуть бути і знизу, і десь там зверху в неї. От так от, бачите, тут от теж вон там дітки, я потім їх відсаджу, як вони підростають, то я потім їх відсаджу. І от дивіться, як в неї <laughs> розташуються корінці. Вона в мене така космічна рослина. Ну, зовсім їй це не шкодить, то що в неї так от корінці доверху. От бачите, вони зелененькі такі, але то я гадаю, що вона питається якось компенсувати нестачу вологи і сухого повітря, те, що у нас в кімнаті. Але ну, нічого, я їй нічим не можу допомогти. От, поливаю я її один раз на тиждень влітку. Тому що зараз у нас така спека, у мене в квартирі 28 градусів. Ну, іноді кондиціонер вмикаємо, але то дуже-дуже рідко. От, тому що просять економити електроенергію і ну, виключають у нас світло часто. Тому з кондиціонером якось в цьому році не виходить. І от дивіться, як вона квітне. Я вже сказала, що вона, виходить, от квітне, бачите, от де оці сухі, ще раз показую, сухі от такі от залишки, от між листочками, пазухах листочка. Оце все її квітки. Отак от я зараз підніму і поближче покажу. От де мотузочка, бачите, от з пазух листа вийшли оці два квітоноса, зліва і справа.
От. І, значить, у неї ось такі от бубочки спочатку, от квіточки такі, потім вони розпускаються знизу, іде розпускання знизу і до верху. І от, бачите, от поступово так розпускається, тому цвітіння в неї теж довго тривало, але не так, як фаленопсиси у мене от квітнуть з березня місяця, да? А ця вже два рази відквітла, тобто вона десь квітне, може, ну, місяця півтора до 2 місяців. Отак от, дивлячись, як вона поступово буде розпускати свої оці квіти. До речі, квіти пахнуть і такі, знаєте, от я зараз до них дотронулася, вони такі медоносні. От, таке <laughs> мідок у них там крапельки, так, такі взагалі можна ще й покуштувати. І от дивіться, яка кольорова квітка, вона ще і колір змінює. Як розпускається, потім змінює поступово оці тона. От зараз покажу, хто придумав такі квіти, взагалі не знаю. Бачите, язичок там в неї такий от. Ну, дуже красива квітка, дуже красива. І вона не доставляє так, щоб, знаєте, багато клопіту. Ну, поливаю я її там, получається. От, раз на рік навесні я їх зазвичай удобрюю. От, тому що знаю, що будуть квітувати, а так більш добрива вони в мене не получають. Так, щоб я там бігала до магазину, купляла весь час добрива, ні. Я так з ними не поводжуся. У мене дуже-дуже багато квітів. Дуже багато. І до них я можу підійти так, щоб їх там обслужити, так сказати, подивитися, що з ними треба зробити, там, або раз на неділю, коли я поливаю, або, получається, взимку вони поливаються раз на 2 тижні. Я набираю воду в ці горщики і все. Але що я хочу сказати, от турботи вони, так сказати, потребують мало. Але подивіться, наскільки ці красиві квіти. Тобто ви посадіть собі кожного дня, ви приходите в кімнату і дивитесь на цю красоту. А отак от, щоб її там, ну, обслуговувати, як я кажу, <laughs> от, доглядати за нею, то там досить буде раз на тиждень, раз на 2 тижні. Але спостерігати таку красоту ви будете мати щорічно і щоденно. Навіть оці її кущі, такі <laughs> космічні, як я кажу, ну такі чудові. Я бачила, як в одному центрі торговому оцю ванду поклали в бочку. 200 мл бочку, розумієте? І вона там набиралася вологи. Але в мене <laughs> бочки нема, <laughs> нема де її ставити, тому вони в мене зростають от в такому горщику. Ну, звісно, тут оці горщики, мабуть, вже і малі.
От, для них, але і підвіконня мале. Тому будуть вони отак зростати. Да, і от що я хотіла про це підживлення сказати. Ну, я не бігаю в магазин так, щоб без кінця там купляти оці баночки з добривами. Получається, розумієте, в мене їх стільки багато, що якщо я купую ту баночку, то це на один раз. Налила при поливі там во всі, і все. І та баночка закінчилася. Тому я там, ну, може, раз чи два навесні я беру добрива таке, як я розводжу для пеларгоній, для гортензій. І коли поливаю гортензії пеларгонії, то і цим достається, ну, це не більше двох разів. От раз чи два навесні і все. І все. І їм досить. Я не знаю, там проблеми у людей з вирощуванням цих квітів, але мені здається, вони такі, ну, понімаєте, такі прості в догляді, ну, дуже прості. Їм волога треба і, ну, любов, так що подойти, з ними побалакати, <laughs> от, сказати, ай, яка в тебе красива квіточка. Ну, і дійсно, ця квіточка, ну, дуже красива. От. І тому я вважаю, що якщо є місце <laughs> на підвіконні, то, звісно, треба її ну, вирощувати. Бачите, в них от стоять такі от колишки, я поставила, да, такі палички бамбукові, тому що вона, ну, вона буде триматися, але вона похилиться. Ну, то есть, оцими, от я то на підвіконня, то, вірні, то на стінку отак от опираю, отак от, то на торець підвіконня оцими листочками. Ну, тобто вона буде хилитися і треба їй, от для такої висоти вже їй треба підпорка. І от вона прив'язана там, ну і квіточки, от бачите, квіточки, от вони похилилися. Якщо б я отак от прив'язала їх, отак от мотузочкою, то вони б були, ну от, отут от вона прив'язана. От, бачите, мотузочка. Ой, десь, да, от мотузочка є. І тут вона прив'язана. От вона. Але от якщо, ну, в принципі, оці дві, вони відв'язані, от вони тримаються. Просто воно нахилиться. А на що ото воно вам треба? От, ну я, звісно, тут зараз дуже Спекотно, дуже спекотно. З такими температурами я ставлю в кімнаті і відро з вологою, можна ставити от зволожувачі. Але зараз така ситуація в країні, що, мабуть, не до зволожувачів, нехай оці рослинки нас вибачають. От, будемо максимально створювати їм умови, але то я думаю, що з зволожувачем їм було би краще. І коріння вони б отак от не випускали. Це вони, розумієте, це вони шукають вологу. Але бачите, от я ж кажу, що от краєчки в них такі зелененькі, тому я так вважаю, що в принципі їй один раз на тиждень досить того, щоб там набратися вологи. Ну, ось так розповіла вам про таку чудову рослину. Це ванда.